Сьогодні дванадцяте червня. Якими головними подіями відзначився цей день, пропонуємо дізнатися. дванадцятого червня в Україні святкують День працівників фондового ринку. Досить молоде професійне свято, яке було вперше проведено дві тисячі восьмого року. Фондовий ринок – поняття, яке означає сукупність механізмів та дій, завдяки котрим відбувається торгівля цінними паперами. В Україні фондовий ринок почав функціонувати в дев'яностих роках минулого століття. Також дванадцятого червня Міжнародний день дубляжу. Це свято, яке було створене для вшанування всіх митців, акторів та навіть глядачів, а ще тих, хто залишається за лаштунками. Великі команди дубляжу допомагають глядачам з різних куточків світу отримати доступ до міжнародного контенту завдяки перекладу. А ще дванадцятого червня Всесвітній день боротьби з дитячою працею. Створили цю важливу подію за ініціативи Міжнародної організації праці, яка висунула пропозицію ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Офіційно дата відома від дві тисячі другого року і проводиться під егідою ООН. Головна мета цього дня полягає в тому, щоб звернути увагу людства на проблему сприяння поширенню ідеї безпечної трудової діяльності та викоріненню праці дітей. Цей день народилися тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятий рік дівчинка з Амстердама, що увійшла в історію як авторка щоденника, котрий вела два роки, поки її сім'я переховувалась від нацистів, Анна Франк. тисяча дев'ятсот шістдесятий рік український актор-комік, учасник комік-труп «Маски» Олександр Постоленко.